Тисяч гривень, а на і виділення відповідно на екологічний моніторинг 1 200 000 з державного бюджету по суб'єктах державного екологічного моніторингу. Є 8 суб'єктів: обласне державне управління екології, екологічна інспекція, санстанція, гідрометеорологія, облдержродючість і так далі. Передбачається виділення 50 тисяч для розробки власне програми з тим, щоб вийти на єдині точки екологічного моніторингу, тобто спостереження за станом навколишнього середовища, розробити єдині методики оцінки ситуації і єдині методики подання всіх матеріалів екологічного моніторингу органам виконавчої влади, органам місцевого самоврядування, з тим, щоб надалі на підставі оцінки ситуації, власне, і виділяти кошти і передбачати здійснення тих чи інших природоохоронних заходів. І наступне питання стосовно проекту реконструкції Вишнівецького парку садово-паркового мистецтва, який входить в єдиний комплекс, палацовий комплекс. Отут депутат Стаюра говорив про туризм. Ми вважаємо, що це якраз в контексті цього пріоритету розвитку області має бути.